Покращення транскордонної території, спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії. Проєкт, який реалізовує Чернівецька область та Ботошанський повіт. У Румунії відбулась фінальна конференція проєкту. Про реалізовані ідеї, комунікацію між представниками обох сторін та нові проєкти – далі. У Ботошанах відбулася заключна конференція у рамках проєкту щодо покращення транскордонних доріг України та Румунії. У рамках проєкту «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії» відремонтували під'їзну дорогу до пункту пропуску Дяківці.
Direcția Dezvoltare și Proiecte din cadrul Consiliului Județean Botoșani.
Управління розвитку республіки Botoșani.
Відремонтувати інфраструктуру, яка веде до кордону, запропонував Олексій Волощук ще у 2013 році як проєктний менеджер. Тоді розпочали працювати одразу над двома під'їзними шляхами до пунктів пропуску – Дяківці та Красноїльськ.
Намагалися спочатку реалізувати Красноїльськ, але на той момент, на жаль, програма не захотіла фінансувати дорогу. Служба автомобільних доріг подала проект по Дяківцях, і нарешті ми отримали співфінансування. Але знову ж таки все це наклалося і на ковід, і потім на військову агресію Росії. Тим не менш, хоча декілька разів втрачав вже надію, що це буде реалізовано, тим не менш, ми зараз знаходимося на фінальній стадії, дорога побудована, фінальна прес-конференція, і ми вже думаємо над наступними проектами. Ну, надзвичайно приємна новина, коли ти спочатку розумієш, що ти виграв ці гроші, да, що твій проект достойно оцінили, потім розумієш, що є складнощі і, можливо, він не буде реалізований.
Проєкт на суму 2 мільйони євро виграла служба автомобільних доріг. Тоді шлях до кордону відремонтували у рамках програми «Велике будівництво» за кошти з держбюджету.
А 2 мільйони євро, які виграні в межах проекту, просто зависли в повітрі і були ризики, що Євросоюз їх забере. Але зусиллями і проектного менеджера Олексія Волощука, депутата обласної ради, і служби автомобільних доріг довелося домовитися з Європейським Союзом, і ці 2 мільйони євро перейшли у службі автомобільних доріг, який вона зможе вже використати на свій розсуд чи відповідно до їхніх планів. Все змінюється, свідомість в людей змінюється. Люди бачать, що наше майбутнє у Європі, що немає у нас ніякого дружнього, братнього російського народу. Це окупант, який завжди намагався домінувати над нами.
А якраз одним із завдань міжнародних проєктів, де Україна бере участь, це є популяризація Європейського Союзу і європейського способу життя.
Пріоритетом відремонтованої дороги до Дяківців є покращення транскордонного сполучення та розвантаження пункту пропуску Порубне.
Хоча сьогодні цей пункт пропуску працює для легкового і транспорту і автомобілів обмеженою вагою, але перспектива відкриття повноцінного пункту пропуску і, відповідно, сполучення вже проїзд легкового транспорту – це недалеке майбутнє, і це є прерогативою і першочерговою задачею уряду України, президента України.
Після ремонту дороги активізувалась туристична галузь Герцаївської територіальної громади, каже Василь Скрипкару. Нині, коли дорога відремонтована, думають над тим, аби дати можливість розвиватися місцевому підприємництву.
Побудувати якісь АЗС біля тої дороги, чи якісь комплекси, чи магазини, чи супермаркети, для того, щоб можна розвивати саме біля цієї дороги, біля пункту пропуску інфраструктуру. Наша громада отримала, напевно, від цього проєкту найбільший позитив, тому що є дорога побудована, вона в дуже гарному стані.
Василь Скрипкару каже, після ремонту дороги для громади з'явилася можливість реалізовувати й інші проєкти.
Підписаний договір про співпрацю з Вирфу Кимпулою, примарія біля Дорохою, йде домовленості з Дорохоєм, містом, і плюс до цього ще є сільська рада Помирла біля кордону, яка так само думає, що можна розвивати біля пункту пропуску, для того, щоб надати якісь послуги, якісь, побачимо.
Представники Ботошанської повітової ради та Чернівецької області підсумували реалізований проєкт «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії», який фінансується Європейським Союзом.
Avem o colaborare de lungă durată cu regiunea Cernăuți, atât noi ca și Consiliul Județean, cât și alte instituții.
Маємо значний досвід у співпраці з Чернівецькою областю, і ми, повітова рада, і окремі наші інституції. І гадаємо, що наша співпраця буде і у майбутньому настільки плідною, як є зараз, або ще й покращиться.
Avem experiență în colaborare, avem parteneri de ani de zile și, indiferent de condiții, dorim să lucrăm în continuare în proiecte împreună.
Так, дійсно було важко, якщо подивитися на саму імплементацію, тобто виконання, реалізацію нашої співпраці.
A fost dificil prin prisma confruntărilor.
Але надалі, навіть зараз, це є приємністю для нас допомагати вам.
Попереду нові проєкти, каже Отілія Морус, які будуть спрямовані й на інші сфери життєдіяльності по обидва боки кордону.
Avem în vedere abordarea unor domenii diferite în noua etapă de programare.
Щодо майбутніх проєктів, які ми плануємо втілювати з Чернівецькою областю, хочу зазначити, що вони здебільшого будуть спрямовані на соціальну та культурну складову, а також на протекцію навколишнього середовища.
Mă refer diferite nu infrastructură rutieră, ci domenii precum servicii sociale, cultură.
Начальниця управління культури Чернівецької ОВА Олена Боднар каже, відвідавши Ботошанську обласну бібліотеку, зрозуміла, що є декілька напрямків співпраці. Один з проєктів, який планують реалізувати, стосується людей з інвалідністю.
На сьогодні бібліотека – це той осередок, де люди можуть знайти певне коло спілкування, це площадка для спілкування. І оскільки на сьогодні ми міняємо підхід до читання, до бібліотечних установ, відкриваємо свої двері для людей з інвалідністю, оскільки в Ботошанській обласній бібліотеці, так і в наших бібліотеках на сьогодні немає таких територій, немає таких площадок, де люди могли б, перше, прийти спокійно, друге, вони б мали такі книги, третє, вони б користувалися додатковими послугами, які би мали можливість читати книги шрифтом Брайля, і слухати аудіозаписи, і просто формувати спільні кола за інтересами. Ну і момент діджиталізації також включений, тому що сьогодні інформаційні технології, вони дають можливість мати доступ читання не тільки на території, тобто в самій бібліотеці, а мати і доступ до даних книг і вдома, і користуватися. І це пришвидшить однозначно і обмін книгами, і допоможе тим людям, які на сьогодні приходять з війни, адаптуватися.
Анжеліка Каланча, генеральна директорка Чернівецького обласного центру крові, яка теж була присутня на зустрічі у Ботошанах, ознайомилась з діяльністю місцевої служби крові.
В Румунії є свої особливості, які для нас дуже цікаві. Ми починаємо співпрацю, починаємо їх вивчати, розглядаємо всі можливості до подальшого використання в транскордонних проектах з метою розвитку служби крові на Буковині. Ми завжди раді обмінюватися досвідом, адже кожен візит, кожна комунікація несе в собі отримання певної інформації, яку можна потім використовувати з метою змін, які ми плануємо впроваджувати в центрі крові в Чернівцях.
Чернівецька область планує продовжувати співпрацю з Румунією.
У нас прекрасна співпраця із Сучавською повітовою радою в межах чи Сучавською повітовою радою ми реалізовуємо проекти будівництво під'їзної інфраструктури до пункту пропуску Шепіт і Зварали Сучовей. Також у нас співпраця з Ботошанською повітовою радою. Також такими подіями, спільними заходами ми намагаємося передати мешканцям Румунії, мешканцям Європейського Союзу, що у нас не просто події, які інколи можемо почути, а у нас війна, і вони повинні це розуміти. І наше майбутнє – це Європейський Союз.